Це все заради дітей, це все заради дитини. Найпопулярніша мотивація часів війни. Причому її використовують на різних полюсах. Заради дитини я виїхала за кордон, заради дитини я залишилася в Україні, бо дитина так захотіла. Заради дитини я вимагаю дистанційного навчання, заради дитини я вимагаю живого спілкування в класі. Що насправді означає діяти в інтересах дитини? З цим питанням мені до психологині, і це фактично буде осіннє продовження нашої літньої розмови про нормальний страх і здорову поведінку.
На адаптацію до любих змін соціального статусу, психологічного статусу і так далі, вікова психологія дає щонайменше півроку. І якщо мама є вдома і є спокійна, критична, ресурсна і стабільна, вона зможе допомогти дитині подолати цю кризу. Якщо мама є за кордоном, але вона накручена, налякана, стривожена, то те, що не буде сирен, не буде означати спокою дитині. Бо той, на кого вона орієнтується, той, хто є джерелом захисту і безпеки, є наляканий і настрашений. Якщо мама тут буде налякана і настрашена, або бабуся, або тато, або хтось, хто займається цією дитиною, і не дасть дитині відчуття захисту, і не буде ресурсним для проходження цієї кризи адаптації до першого класу і до школи. Тобто відповідь є в якості стосунку, не в змісті. Тут, там, можна бути там наляканим, можна бути тут спокійним.
Ну, дивіться, це ми говоримо, напевно, про початкову школу зараз, що тут найважливіше спокій мами, так?
Так.
А якщо світлий образ дитини розбити <laughs> на два підвиди, на дитину рання школа і дитину підліткового віку, то для підлітків дуже важливо, щоб до їхніх думок дослухалися.
Ну, тут просто рятуйтеся всі, хто можуть.
Якщо підліток каже, я хочу залишитися в Україні, не хочу виїжджати за кордон, варто дослухатися до цієї позиції?
Так, так.
Чи ламати через коліно і вивозити, тому що тут прилітає?
Ні, ні. Підліток – це вже доволі автономний чоловік, це доволі автономний і достатньо зрілий і відповідальний, якщо все батьки зробили правильно. І тому повага до його бажань або повага до його небажань – це є, ну, так якби фундамент доброго стосунку. Якщо для нього це категорично неприйнятно, ми знаємо навіть за законодавствами, правда ж, до 14 це малолітні, але від 14 і далі це неповнолітні. І тому це з 16 ми маємо паспорт громадянина країни.
Угу. А почекайте, підліток ми з 13 чи з 14 років трактуємо?
Зараз міняється періодизація, зараз є дуже багато різних авторів, тому за одними класифікаціями з 10-11, за іншими класифікаціями з 13-14.
Залежить від концепції.
Тобто з 10-11 років варто дослухатися до того, що хоче дитина.
Так, так, так.
І якщо дитина каже, що я хочу вчитися в Україні зі своїми однокласниками, які є моїми друзями, варто її послухати.
Це, звичайно, це треба мати на увазі і лише. Якщо відповідальність матері включає, наприклад, ще інших дітей або включає ще якісь інші завдання, наприклад, там, не знаю, супровід хворого члена сім'ї, тоді ця дитина, якою б вона не була незалежною, автономною, теж повинна рахуватися з обставинами цілої системи сім'ї.
Угу.
Тому що так, якби ми робимо фокус тільки на потребах підлітка, але підліток є частиною системи сім'ї, а там можуть бути ще якісь інші обставини.
Угу.
Найголовніше в цьому місці – діалог.
Діалог. Добре, тобто до 10 років ніякого діалогу, ти дбаєш про себе і своє здоров'я, як мама або знакова для дитини фігура, а потім ти слухаєш свою дитину.
Діалог завжди умова. Ні, Юля, ви знаєте що?
Ви можете мене копнути під столом, цього ми не покажемо.
Ні-ні-ні, я з великою
<laughs> Столу нема.
радістю буду казати про те, що та поляризація, з якого ми почали, вона є з одного боку добра, і цей радикалізм часами доречний під час війни, але він часами забирає ту здорову середину, на якій відбувається більшість життя. І тому діалог має бути від перших днів, і навіть ще перинатально, і навіть ще внутріутробно, і тепер вчать говорити до дитини ще коли вона в животі, і тепер вчать говорити до дитини і матері, і батькові, і дитина, яка народжується, диференціює їх за голосами. Тому діалог – це взагалі умова стосунку, коли обоє учасників сприймаються як суб'єкти. Якщо ми не зважаємо на бажання і потреби іншої особи, це суб'єкт-об'єктний стосунок. Дітей не можна трактувати як об'єкт. Ми до тварин говоримо і щось їх питаємо. До дітей ще
В мене демократія в сім'ї, відколи діти навчилися говорити. Ми дослухаємося з чоловіком до їхньої позиції.
це є цей діалог.
Так.
Тому він важливий завжди.
Тобто ми би їх слухали в першому класі, в третьому класі, і зараз дітям
Так, але якщо в вашій сім'ї є хвора бабуся і дідусь, які потребують лікування за кордоном, якщо в вашій сім'ї є ще двоє менших дітей, і тільки ваш протестний підліток каже «нікуди не поїду», то значить всі інші п'ятеро повинні стати свитою цього короля.
достатньо. Угу. Угу.
Це питання. Речення будь-яка мама на моєму місці зробила б так само, це вже фікція.
Та, абсолютно.
Це вже маніпуляція, тому що ми весь час повторюємо, людина унікальна, і кожна мама теж унікальна, і в той же час людина є універсальна, тому щось ми робимо таке, як інші, але щось ми робимо таке, яке робимо лише ми. І кожна людина, яка приймає це рішення, вона взагалі-то зважує свої мотиви, причини, потреби, приймаючи це рішення.
Угу.
Якщо для цього треба прикритися дітьми, ну це так само, як я знаю, живу задля дітей.
Угу.
Ну, я знаю шлюби, яких не втримало разом ні 5 дітей, ні 7 дітей. А знаю тих, які говорять, що це задля дітей. Правда дуже проста. Для чогось тобі треба приховати те, що ти не До прикладу, готовий розлучитися з тим, кого ти поливаєш брудом. Або в тебе нема для того достатньо там відваги, рішучості, або ти не хочеш визнати, що це твоє рішення, а ти шукаєш якісь такі просоціальні причини, чому це рішення таке неможливе по-іншому. Та й таке.
Фраза «я це роблю для своєї дитини» – це наполягати на дистанційній формі навчання, коли друзі цієї дитини пішли вчитися в класи, створить величезні проблеми для сім'ї в майбутньому.
Це прикриття. Це прикриття. Угу. Означає мати владу над дитиною і нею зловживати.
Ну, це так само, як в мирному житті наполягати, що дитина хоче бути журналістом, а ти кажеш, ні, в нас всі в родині лікарі.
Так, так.
Дитина каже, що мама, я хочу бути патологоанатомом, мама її тільки через мій труп. <laughs> У нас всі в сім'ї артисти. <laughs> Це з цієї серії, так?
Це і означає, так, це насилля, звичайне насилля. Повторюю ще раз, коли ми не трактуємо іншу людину як суб'єкт, який може мати інші від наших бажань, інші від наших потреб, інші від наших цінностей, інтереси, і це окей. Тому що, в принципі, прогрес – це толерантність до іншості іншого.
Угу.
І я не бачила батьків, які би цілком влаштовували своїх дітей, я не бачила дітей, які би цілком влаштовували своїх батьків. І слава Богу, чесніше було би сказати: я боюся, я боюся. І мій страх не дозволяє мені тут бути. А оскільки ти моя дитина і ти все ще від мене залежиш, то я забираю тебе зі собою.
Звучить страшно. От реально страшно.
Чому?
Це то саме, що сказати, що я боюся, дорога дитино, а ти заручниця мого страху.
Але це чесно. Сказати це треба просто в якійсь більш прийнятній формі, тому що мама справді боїться не лише за себе. Мама боїться і за дитину також. Але ми минулого разу про що говорили? Страх – це вигадка.
Вигадка.
І тому це генералізований страх. Ну, зараз так,
Ви казали, що виправданого страху 10-15%.
того, який має об'єктивно існуючі підстави. Просто під час військової небезпеки цей відсоток, очевидно, більший.
Угу. А як зараз вирішувати питання онлайн чи офлайн, якщо вже люди залишаються в Україні? Тобто це теж дуже індивідуально залежить від школи, чи є в школі бомбосховище.
Абсолютно, абсолютно. Ми казали,
А якщо все це є, а батьки от не готові, будеш сидіти вдома, то я буду з тебе очей не зводити 24 години на добу, і в такий спосіб гарантувати тобі безпеку, мені так спокійніше.
ну, знаєте, я думаю, що на початку цієї практики батьки були першими опозиціонерами онлайн-навчання. Першими, тому що це простір будинку, простір хати, простір, в котрому ми живемо, перетворюється на зовсім інший простір. Світ дітей перестав бути відділений від світу дорослих, і ні одним, ні другим з цим не дуже комфортно.
Не в кайф, м'яко кажучи. Тобто дітям треба бути з однолітками.
Така правда. Так.
Яких помилок ми припустилися під час пандемії ковіду, коли тримали дітей вдома?
Соціалізація – це обов'язкова умова Зрілості особистості, формування особистості. Ну, людина – істота соціальна. Ще Арістотель казав, що людина – стадна тварина.
Угу.
І як соціальна істота, вона навик взаємодії з соціумом теж виховує, теж випрацьовує.
Угу.
І той стосунок, з якого все починалося, ми казали, найбільшим покаранням було для людини ще з тих часів древніх племен обструкція, вигнання з племені.
Вигнання, так.
І тоді потреба в прив'язаності не може бути задоволена, а потреба в прив'язаності – це базова вітальна потреба людини в тому числі.
Ви за живе спілкування, я так розумію.
Так, абсолютно.
Навіть в умовах війни.
Навіть в умовах війни. Ідея, напевно, про гібрид, але в якомусь такому найоптимальнішому балансі. Ну, щоб те, що зрештою зараз і роблять. Я, наприклад, 3 дні в офлайні, потім 1 чи 2 дня в онлайні. У нашому, наприклад, університеті лекційна частина викладання йде в онлайні, це там, де збирається велика кількість студентів, бо лекція – це те, що читається на загал. А вже семінарські заняття, коли розбиваються на дрібніші групи, і там, де фактично потрібна оця активність самих дітей, тому що на лекції активний лектор. А там, де потрібна ось ця вже інтерактивна взаємодія, де треба перевірити знання самих учасників цього процесу, самих студентів чи учнів, тому я думаю, що це просто питання якихось нових форм, які будуть максимально оптимізовані. То якщо ми знов будемо просто конфронтувати сторонників і опозиціонерів, або тих, хто за і тих, хто проти, то вони будуть бити один одного, і кожен буде мати для того свої аргументи.
І накопичилось достатньо багато агресії, ви по мені бачите, щоб це реалізувати.
Так, абсолютно. Абсолютно. А якщо ми спробуємо, враховуючи їхні аргументи, кожен з них буде мати свої аргументи, вони будуть доволі переконливі, особливо для того, хто буде їх захищати. Є істина, яку я дуже люблю, людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою.
Яким буде покоління дітей, які от тут переживають зараз війну? Це втрачене покоління чи покоління життєлюбів?
Ні-ні, я великий оптиміст, і я вірю в те, що життя перемагає завжди. Питання, знову ж таки, ціни і того, що дорослі зроблять для того, щоб це було покоління життєлюбів. Тому що якщо вони будуть підкріплювати ось цю віру, якщо вони будуть підкріплювати цей героїзм, якщо вони будуть підкріплювати, що це є задля там щасливого майбутнього, або задля нашого там квантового стрибка нації, або для того, щоб цілий світ довідався про те, якими насправді є наш народ, бо ми зараз знаємо і про ці всі слогани про мужність, і про все інше, ну то діти перейдуть через ці випробування і будуть мати з цього опору, або те, що ми називаємо, і в минулому інтерв'ю про то йшлося, правда?
Зростання, травматичне зростання, ріст. Тому це те, про що писав Віктор Франкл. Якщо знати, для чого жити, можна витримати будь-яке як. Якщо ці сенси є, якщо ці сенси переконливі або дуже персональні, але дуже-дуже значущі, тоді все решта рахується шляхом до ось цього щастя. Розумієте? І тоді сенс – це вижити, або сенс зустрітися з коханою людиною, або сенс виховати своїх дітей. А ті перешкоди, які на шляху до цього щастя ти подолав, роблять тебе міцнішим і роблять тебе переможцем.
Угу.
Любі рани загоюються, не загоюються лише ті, які ми роздряпуємо. Чи будуть люди, які будуть хотіти дряпати свої рани?
Угу.
Так, звичайно.
Але їх буде меншість.
І слава Богу.
Можливо, оця от війна створить людей з характером, які здатні дивитися в очі викликам і досягати чогось, а не ховатися.
Угу. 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 Питання в делегуванні відповідальності. В тому, що я повторюю, тисячоліттями формувало автономну незалежну особистість. Є приказка «через покоління природа відпочиває». Це стара приказка, її не зараз вигадали. Або стара китайська приказка «четверте покоління знову сажає рис».
Угу.
Тому що тяжкі часи породжують сильних людей. Сильні люди дають собі раду зі всім, але це не дуже легко. Вони не хочуть такого для свого потомства. Потомство має легкі часи, а легкі часи не породжують сильних людей. І потім воно в силу своєї безпомічності організовує важкі часи, а важкі часи знову породжують сильних людей. Тому через покоління природа відпочиває. І любі здобутки з місця дефіциту від добра добра не шукають. І якщо в мене є що їсти, в мене це не буде мотивом. І якщо в мене є що вдягнути, це не буде мотивувати. Але якщо мені цього не вистачає або бракує, тоді я підіймаюсь і починаю щось робити, щоб це мати.
Тобто у війну підростає покоління сильних українців.
Так, єдине, що ви самі сказали, є та частина, безпеку яких організували навіть без їхньої згоди, безпеку яких організували навіть без їхньої участі.
Так.
І тоді це вже не ті, які будуть сильними, а ті, які будуть гіперопікуваними. Тому що, так, звичайно, але
Ну, вони можуть вирости через конфлікт з батьками.
я весь час буду повторювати відсоток. Тому що, коли ми кажемо про стратегії виховання, так, то їх також є багато і різних. І в тіні міцного дуба другий дуб не виросте. Тому 5 стратегій, які є дисфункційні в випадку домінування батьків, І одна з них цілком пристойна, правда ж? Перше, це означає загнутися. Чому? Тому що ти не можеш прорости через цю крону, яка тебе, поки ти маленький, береже від вітру, від дощу, від снігу, але потім стає перешкодою. Друге – паразитування. Свого стовбура ти не матимеш, але ти навчишся обвивати стовбур. Спочатку батьків ми знаємо про діток-мажорів і так далі, правда ж? Потім це будуть твої партнери або по-різному. Третє – протестна, ось така абсолютно конфліктна поведінка, коли ти мусиш продиратися для того, щоб тобі це вдалося. Четверта – маніпулятивна. Так ти шукаєш такі шляхи, щоб і свою потребу задовольнити, і з цим деревом не щепитися. І ще одна, ось ця автономія, це втекти як можна раніше з-під цієї влади батьківської крони, ну і тоді ти, зрештою, позбавлений її присутності. І ось ця відповідь, про яку ми весь час кажемо, все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими, але перша частина, скільки буде тих, кого це все-таки вб'є. Тому стратегії будуть залежати не тільки від поведінки батьківської там пари чи батьківської системи сімейної. Стратегії будуть залежати теж від індивідуально-психологічних особливостей дитини. Бо котрась дитина здатна на цю протестну поведінку і має достатньо енергії, щоб воювати і боротися, а котрась дитина просто складе
Угу.
ручки і скаже: я пристосуюсь до того, що є.
В мене виник образ м'якого матраца, який поганий для хребта. Так само пом'якшення всіх викликів для дитини погано для становлення її особистості.
Угу. Гіперопіка і гіпоопіка – це обидві крайнощі, які не формують здорової ось так.
Не до або пере.
Так, якщо недоотримала дитина, вона дефіцитарна, бо вона позбавлена ось цього захисту, підтримки, допомоги, супроводу, научіння і відчуття захищеності. Якщо цього забагато, вона позбавлена власних можливостей, автономії і власного досвіду чогось досягнути або щось подолати.
Угу. Добре, ми підводимо рисочку. Що робити для того, щоб виховати яскраву особистість у війну?
Пункт перший. Бути поряд і бути доволі стабільним, доволі спокійним. Друге. Делегувати дитині відповідальність за те, що вона може робити, залежно від її віку. І тут це означає не робити за неї того, що вона може зробити сама. І навіть коли ви їдете за кордон або маєте Задачу врятувати життя. У дитини теж можуть бути якісь обов'язки в цьому процесі. Це не тільки нести її на ручках, тому що, ну, напевно, якщо це дитина, яка не вміє ще ходити, то треба. Чи може вона допомагати батькам нести якісь там речі, чи може вона доглядати за молодшими від себе. Тобто делегування відповідальності. Третє, те, про що ми кажемо, діалог, взаємодія з дитиною, повага до її потреб, до її бажань, повага до того, що вона хоче або не хоче, дозвіл на її право погоджуватися з бажаннями батьків або інших осіб, але теж на її право відстоювати свої потреби. Конструктивних стратегій лише дві. Компроміс або співробітництво. Всі інші дисфункційні. Конкуренція – це 1-0, пристосування – це 0-1, це конфлікт інтересів по-моєму або по-твоєму, ніяк не інакше. Уникання – це коли ні по-моєму, ні по-твоєму. Не буде ні так, як ти хочеш, ні так, як я хочу. Рахунок нульовий, 0-0. Конструктивних стратегій лише дві. Компроміс. Від чогось я готова відмовитися, але на чомусь я все-таки настоюватиму або настою. І рівно так само дитина має право. Щось вона не може мати і пояснюється, чому ні, але на чомусь вона має право настоювати. А співробітництво – це коли давай зробимо так, щоб і тобі було все, що ти хочеш, і те, що для тебе важливо, але ти враховував і те, що інші хочуть, і те, що для інших важливо.
Тепер давайте поговоримо про справді страшне. Якщо батьки наполягають на своїй версії, з чим потім дорослі діти приходять до вас?
Те, що ми знаємо з залежною поведінкою, з протестною поведінкою, їм доводиться вигризати і відвоювати ось тих 5 стратегій, про які я сказала. Або вони є паразитуючими, залежними, які не мають власного стовбура, які не мають власного досвіду і не мають власної думки. Пам'ятаєте, чудовий жарт «Мамо, я замерз, ні, ти хочеш їсти». То виросте з такого хлопчика. Якщо життя починається з етапу «я не можу без тебе», то потім вона опиняється на підлітковому «я не можу з тобою».
Не можу з тобою.
І лише потім з'явиться здорова середина, яка називається незалежність, де я маю вибір. Я можу бути і з тобою, і без тебе.
Ви знаєте багато незалежних людей?
Богу дякувати. Богу дякувати.
А якщо брати українське суспільство у відсотках?
Ні, дивіться, я б не стала якось говорити дуже однозначно по дуже простій причині. Ми маємо динамічне життя, динамічне. І люди, які чогось не вміли, можуть цього навчитися. І люди, які чогось не досвідчували, можуть цим обзавестись. Ось ще півроку назад ніхто з нашої країни не вмів жити на війні, ну, крім військових, які воювали на Сході. Але зараз ми всі навчилися цього.
Тому, якщо ми не були самостійними і були залежними, але копняк під зад означає крок допереду, то ми дістали доброго копняка. І ось ця така стрімкість розвитку, яка спричинена екстремальними обставинами, вона дає добрі компенсаторні можливості. Мій оптимізм буде перманентним.